Як прибрати ранкові набряки з обличчя та мішки під очима? Багато хто намагається вирішити цю проблему за допомогою кремів, але це марно. Набряки та мішки під очима – це не косметична, а внутрішня проблема. Коли судини забиті слизом, холестерином і солями, рідина по них рухається гірше. Вона застоюється в тканинах, і вранці ви бачите набрякле обличчя. Організм працює просто. Чисті судини забезпечують вільний рух рідини, хороший обмін речовин і свіжий вигляд. Забруднені судини призводять до застою, набряків, важкості в тілі та стрибків тиску. Ось практична порада, яка швидко прибере мішки і набряки. Одразу після пробудження зробіть легкий масаж обличчя кубиком льоду з відвару петрушки. Це покращить мікроциркуляцію і набряки ненадовго зменшаться. Ще один варіант – це з'їсти невелику порцію відвареного буряка або випити настій шипшини, вони виводять зайву рідину. Якщо вам потрібен швидкий ефект перед важливою подією, то це чудовий вихід. Якщо ж ви хочете повністю позбутися мішків під очима, набряків і навіть скинути три-п'ять кілограмів зайвої ваги, потрібно очистити судини. Напишіть слово «тиск», якщо хочете більше відео на цю тему.